Вітаю, друзі! Сьогодні дуже важлива тема, як дізнатися розмір браслету, як дізнатися розмір зап'ястка, довжину браслету, таке інше. Поясню. Якщо є можливість заміряти вживу, то краще зробити це сантиметром. Дуже важливо затягувати щільно. Демонструю, у мене це вісімнадцять сантиметрів. Бачите, затягнув так, щоб голка не пройшла. Ні в якому разі не треба давати тут простір. Нам саме важливо знати обхват, а скільки додавати вільного місця, це ми вже з'ясуємо, спираючись на багаторічний досвід. Найчастіша помилка – це нерозуміння того, що обхват зап'ястя і довжина браслета – це різні речі, і різниця між ними, як правило, до трьох сантиметрів. Пояснюю, якщо у мене обхват зап'ястя вісімнадцять сантиметрів, то довжина мого браслету буде двадцять один сантиметр, і він буде добре, ідеально сидіти. Ми це враховуємо, за це не переживайте, тому нам важливо знати саме обхват. Не потрібно фантазувати, який би ви хотіли браслет. Це лише ускладнить, ми просто не зрозуміємо одне одного. Але якщо нема важ-, можливості заміряти вживу, наприклад, вам на подарунок чоловіку або хлопцю, тоді скористайтесь такою формулою. Браслети поділяються на три розміри – юнацький, середній і великий. Якщо ваш хлопець вагою до сімдесяти кілограмів, зростом до ста сімдесяти п'яти сантиметрів, то ваш розмір обхвату зап'ястка десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, довжина такого браслету буде дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас середньостатистична доросла людина з ростом від ста сімдесяти сантиметрів до двох метрів, вагою до дев'яноста кілограмів, то це середній розмір сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Довжина такого браслету буде двадцять один сантиметр. Але якщо у вас дуже великий чоловік кремезної статури за сто кілограмів плюс і з ростом від ста вісімдесяти п'яти сантиметрів і до безкінечності, то це великий розмір. Зап'ясток дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр, довжина такого браслету буде двадцять три сантиметри. Більших рук ми не зустрічали, або, чесно скажу, зустрічали, але за трьохрічну саме активну практику в браслетобудуванні такі руки зустрічались два рази, але там був Василь Вірастюк, тому, ну, або схожий на нього. Тому вважайте, якщо у вас не Василь Вірастюк ваш чоловік, то у вас не може бути зап'ясток двадцять три, двадцять чотири, або інколи мені пишуть двадцять п'ять сантиметрів, а виявляється, що це юнацький розмір хлопчик. Тому давайте заміряти руки вірно і розуміти розмір вірно. Звісно, без заміру вживу є невелика вірогідність не попасти в розмір. Але ми тоді дуже просто зробимо заміну через легке повернення нової пошти, дуже зручно, але в дев'яносто п'ять відсотків ми потрапляємо у вірний розмір, вже перевірено роками. Дякую за увагу.